Я Олексій, студент нафти і газу п'ятого курсу.
Я Назар Козовик, також студент п'ятого курсу.
Ми хотіли б показати нашу доповідь на рахунок практичного застосування моделей та компонентів систем управління шляхом інтеграції апаратно-програмного комплексу в моделі SIMATIC. SIMATIC S7. Мета і задачі.
Метою нашого такого проекту є ефективне і оптимальне автоматизоване управління. В ході управління виникають декілька задач.
Хлопці, я перепрошую, звідкись ехо йде. Чи у вас там сторінка сайту, якщо відкрита, треба закрити, бо звідкись іде ехо.
Може, десь на кафедрі можна відкрити? Так тут би не чути було, я рекомендую. Просто голосніше говоріть. Голосніше і туди в мікрофон. О, так, добре, так.
Отже, в процесі автоматизованого управління виникають декілька задач, а саме дослідження складних об'єктів управління, їхнє алгоритмічне забезпечення і програмування. Основою вирішення даних задач є математичне моделювання цих процесів, уніфікація технологічного обладнання і розширення функціональних можливостей систем управління. Прикладом для вирішення вказаних задач є практичне застосування стійких до відмов моделей компонентів систем управління шляхом їх інтеграції в програмні засоби апаратних засобів на базі PLC, тобто програмовних логічних контролерів, і у відповідності зі стандартом IEC 61131.
На даному слайді зображена схема процесу інтеграції моделей Simulink ПЛК. На слайді видно, що спочатку ми створюємо модель у Simulink у MATLAB, потім генеруємо код також через додаток MATLAB в потрібну нам мову, після чого воно генерує сам код, і його можна використати вже як додаток, як ресурс SCL для Step 7. І вже в подальшому записувати в контролери як програму або для іншого використання.
На даному слайді ми бачимо приклад задачі діагностування. В процесі експлуатації компонентів систем управління, наприклад, компресорними цехами, можуть виникати окремі несправності та ситуації, при яких значення контрольованого параметру перевищують аварійну ставку алгоритму САУ. І в результаті цього такі ситуації можуть відпрацьовуватися як аварійні зупинки. Проте не завжди потрібно зупиняти всю систему, якщо хоча б одноразово параметр перевищив аварійну установку алгоритму. Тому пропонується через нові алгоритми системи управління відпрацьовувати нештатні ситуації по-новому і приймати рішення про відмову, наприклад, датчика і не зупиняючи газоприкачувальний агрегат або компресорний цех загалом. На даному слайді ми бачимо програмну реалізацію певного алгоритму, який аналізує вибірку і визначає в ній аномальне значення. Алгоритм реалізується за допомогою статистики, саме розподілу студента. Як бачимо, спочатку задаємо рівень значимості альфа, далі маємо вибірку, задану експериментальну вибірку розмірністю 21. Вона позначена дельта 1. Далі йде графічне відображення цієї вибірки, яка буде зображена на наступному слайді. Ми до неї ще повернемось. Далі серед елементів вибірки визначається найбільший за модулем. І власне, цей найбільший за модулем елемент будемо вважати критичною точкою. Також далі змінній pos визначається позиція цього елементу в вибірці. Після цього елемент видаляється з вибірки і визначається середнє вибіркове та дисперсія вибірки. Визначається квантиль розподілу студента та нормована квантиль і порівнюється між собою. Якщо нормована квантиль більша за ту квантиль, яку ми знайшли для вибірки, то точка, яку ми видалили, вона є природньою, ну, тобто нормальною. Якщо ж ні, то вона є аномальною.
Як ми бачимо, от, власне, графік вибірки, і в позиції 11 ми бачимо, що є так звана голка, тобто різкий наріст параметру. Збоку ми бачимо ну, параметри, середнє значення, дисперсію, потім визначена квантиль і нормована квантиль. Оскільки нормована квантиль менша по модулю за квантиль, знайдений для даної вибірки, то елемент під номером 11, який має значення 1,94, є аномальним. На даному слайді бачимо реалізацію цього ж алгоритму, але в пакеті Simulink. Фундаментом моделі є блок MATLAB Function, в який, власне, закладена попередня програма. На вхід подається сталий вектор, тобто константа, як ми бачимо, блок розмірністю 1 на 21, тобто це є матриця рядок. Ця константа подається на три дисплеї, щоб просто візуально бачити значення цієї вибірки. Виход. Тепер задається також рівень значимості 0,01, як ми вже бачили в програмі. І тепер подивимось на виходи функції. Y – це просто сума всіх елементів. F від average – середнє значення. Pos position – це номер визначеного критичного елемента вибірки. Variance – це дисперсія вибірки. І, власне, вихід anomaly – це він приймає значення одиниці, якщо дійсно перевірка виявила, що елемент критичний є, ну, є аномальним, тобто не підлягає вилученню. Ну, власне, це останній слайд, але на завершення нашої доповіді хотілося зазначити, що в програмі було використана спеціальна функція MATLAB, яка є статистичною, і при генерації блоку, який в подальшому мав би записуватись контролер, виникає помилка. Це зв'язано з тим, що ця функція є ну, в певній мірі специфічною і постає проблема створення певного, стає перед інженерами, перед розробниками власного блоку, власного, можливо, навіть пакету статистичних функцій, щоб їх в подальшому все ж таки можна було записувати в контролер. Але, на жаль, поки що це складає проблему. Наразі дякую за увагу.
Добре, дякую.
Є локальне питання. Скажіть, будь ласка, от ваша модель передбачає використання MATLAB, а в реальному режимі часу можна відслідкувати, що цей параметр аномальний?
Ну, так як ми було показано там на структурній схемі, є пакет WinIC Target, який дозволяє, ну, якраз генерувати блок в контролер, який, власне, може дозволити проводити вимірювання в реальному часі. Проте, ну, якщо брати власне нашу модель, то тут, скажімо, вона ще не є досконала, це скоріше експериментальне, тому що тут ми задавали просто стала розмірність, тобто і сталі значення. А в реальній моделі треба враховувати, ну, наприклад, яку кількість, ну, тобто об'єм вибірки, наприклад, яку максимальну кількість значень потрібно тримати в оперативній пам'яті, щоб порівнювати між собою, ну, елементи на аномальність. Тобто тут вона ще є недосконала, але фактично це є можливо.
У мене ще є питання. Наприклад, там перші слайди, там була мета і задачі, так? Там була фраза "уніфікація технологічного обладнання", так? Що мається на увазі під цим терміном? Тобто це якось розкрито в доповіді, це питання уніфікації? І що ви розумієте під словом "уніфікація обладнання"? Це був перший або другий слайд. Другий.
Ну, уніфікація — це пов'язано зі спрощенням, тому що уніфікація — це об'єднання певним чином, або використання однотипного обладнання, тобто система має складатися з компонентів якоїсь, наприклад, однієї фірми, тобто і от якраз
Ну, щоб легше було програмувати і легше взаємозаміняємість елементів буде більше.
так, і от, наприклад, от якраз MATLAB і Siemens, вони, ну, тобто ці програмні продукти, вони якраз можливо сприяють цьому, тому що вже перехід від моделі до MATLAB до програми в контролері — це свого роду теж спрощення, уніфікація вже.
Так, бо ми створюємо окремий функціональний блок, зразу, який може включати декілька функцій різних.
Ну, тут більше йде про технологічне обладнання, тут про програмне забезпечення не йде мова в даному випадку.
Так, ну тут там про технологічне там менше сказати.
Добре, тоді ще таке питання. Ви використали розподіл Стюдента, так?
Так.
А чому саме розподіл Стюдента, чому не розподіл Фішера або розподіл Вейбула, Гнеденко, можливо, інший розподіл?
Критерій там розподіл, можливо.
Ну, мабуть, тому що найбільш широко ну, застосовується і, крім того, він дуже подібний до нормального, не знаю.
Ну, оскільки я знаю, найкраще використовувати він більш універсальний критерій Пірсона.
Так, ну,
Хі квадрат, знаєте.
але тут так запропонований такий.
Ну, ви вирішили цей, так?
Так.
Добре.
Тобто особливо такого, який вибирати, ну,
Ну там ні, там є різниця, тому що кожен розподіл він має певні свої особливості, залежно яка вибірка, тому і вибирається розподіл, який найбільше підходить під конкретну вибірку. Тому в цьому випадку треба проводити аналіз розподілів і вибирати той, який найбільше підходить в даному випадку. Ну, це просто такий коментар.
це так, ну, може, якби вже було, ну, можливо, дійсно в реальних, ну, зараз це було більше експериментально, тому вже не сильно вибирали, які розподіл.
Просто буває, кожен розподіл має свою, якби, ну, як би сказати, силу, можна сказати. Є такі слабші розподіли, а є сильніші. Тобто, якщо слабший не дає позитивного результату, то перевіряється вибірка сильнішим розподілом. Ну, це такі питання, якби, математичної статистики, це треба глибше.
Так, заглиблюватися в статистику.
Так. Добре, я питання маю більше.